Доброго дня, вітаю вас. До нас прийшла весна. Ось як вона у нас виглядає. А зараз я вам хочу показати, як почувають себе мої огірки у теплиці. Ось так ми. Ось наші огірочки. Сорт у мене Арктика. Висаджую їх 25, здається, березня у ґрунт. Вони вже прийнялися. Виглядають вони зовсім непогано. Але ростуть повільно через те, що у нас холодно дуже. Тому вони ростуть повільно. <clears throat> В теплиці я, звичайно, пропалюю. Ось буржуйка у нас стоїть. Отак ми пропалюємо, щоб було більш-менш тепло. Буржуйка трішки піддимлює, але це не смертельно. Ось наші огірки і ростуть. Зараз я вам покажу, як себе почувають томати, але у неопалювальній теплиці. Ось ми зайшли до наших томатів. Томати у нас Мануса. <clears throat> І скоріше за все я зараз на ніч їх буду накривати агроволокном. Томати досить непогані, гарно прийнялися, а враховуючи, що зараз сніг і вночі обіцяють мінус 5, я сумніваюся, що без додаткового укриття вони в мене переживуть цю ніч. Так що зараз будемо виходити зі становища. Температура зараз у нас у теплиці. Зараз подивимося. Плюс 5. Але враховуючи, що вночі обіцяють мінус 5, я думаю, що до вечора тут буде 0. Так що, оскільки теплиця не опалюється, я зараз йду, беру агроволокно. Йду, буду помаленьку накривати агроволокно. Дивлюся, трава скорше росте за томати. Ось, але ну, будемо надіятися, що вони виживуть. Ось так ми переходимо морози з розсадою томатів, перців і огірків. Всього вам найкращого, хороших урожаїв, підписуйтеся на канал і ставте лайки.